Свобода – це повітря, найнеобхідніша передумова існування. Юрій Андрухович.
Гідність держави зрештою залежить від гідності особистостей, які її створюють. Джон Стюарт Мілль.
Свобода означає відповідальність. Ось чому більшість людей боїться її. Джордж Бернард Шоу.
Гідність – це мудрість тримати себе у руках. Василь Сухомлинський.
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів з'єднав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
Людина виховується для свободи. Георг Вільгельм Гегель.
Свобода – це вміння сказати так. Гідність – це вміння сказати ні своїм страхам. Святослав Вакарчук.
Дякую, Харків! Слава Україні!
Свобода існує лише для того, хто кудись йде. Антуан де Сент.
Горить Україна, мій Боже, спаси ти її сохрани. Найбільш кожне серце тривожить, що гинуть найкращі сини. Наповнилась чаша до вінця терпінням, стражданням, слізьми. Ми браття, ми всі українці і хочемо бути людьми. Піднялися ми за свободу, дороги немає назад. Стріляти в обличчя народу тиран наказав або кат. Тепер вже ніщо не зупинить цю хвилю під назвою гнів. Звільняємо свою Україну від зайд і нікчемних панів. Не станемо ми на коліна, нам віра і правда оплот, бо з нами уся Україна, а ми її гідний народ.
Хотіли Україну потоптати, але вона піднялася жива. Сказав Кобзар народу повстати, і до цих пір живуть його слова. Хай заповіт Шевченка не загине, ми йдем за волю і за правду з ним, бо Україна стане на коліна лиш перед Богом, більш не перед ким. Тримаймось, браття, крикнемо щосили, хай не керує нами різний зброд. Ми разом всі, велика й грізна сила, яка й називається народ. Прийшла пора всі ярма поскидати і руки без кайданів піднести. Ми будем разом до кінця стояти, боротись, жити і перемогти.
Народе мій, пишаюся тобою. Моя душа – частинка твого я, красою правди у святім двобої. Понад майданом сонця лик сіяє. Я нація, хай знають усі в світі. Ми є. Народ піднявся із колін, і переможне сонце правди світить. Співає гордо наш державний гімн.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо.